Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я вам розкажу про те, як Росія ліпила з Віктора Ющенка фашиста. Ранок 31 жовтня 2003-го був затягнутий осіннім туманом, через який ледь пробивалося сонце. Лідер нашої України Віктор Ющенко із соратниками, дипломатами і журналістами сиділи у VIP-залі аеропорту Бориспіль. Серед них був і я. Всі чекали на виліт двох чартерних літаків до Донецька. Там мав відбутися з'їзд блоку «Наша Україна». На батьківщині майбутнього конкурента на виборах Януковича планувалося оголосити про висунення Ющенка у президенти України. З Донецька подзвонили. Кажуть, під аеропорт завезли кілька тисяч прихильників Януковича. Роздають їм пиво й горілку, вони пиячать, підігрівають публіку до приїзду Ющенка. Під обласною держадміністрацією зібрали людей. Що робити? Ющенко з найближчими соратниками відійшли у бік. Після журналістам і дипломатам сказали: друзі, є небезпека, що у Донецьку можуть бути провокації. Маємо попередити. Хто боїться, не летіть з нами. Ми не можемо дати вам гарантії безпеки. Дипломати перемовлялися між собою. Частина з них у Донецьк так і не полетіла. Журналісти мовчки чекали на посадку до літака. Вірніше, літаків було два. У одному літаку летів Ющенко і його команда, у іншому дипломати і журналісти. 45 хвилин польоту до Донецька. Наш літак робить коло навколо летовища. Одне коло, друге, третє. Нас не хочуть приймати, хтось тихо сказав у салоні. Певно, сідатимемо у Дніпропетровську. Поруч із нами кружляв і літак з Ющенком. Як потім розповідав один із наближених до лідера нашої України Євген Червоненко, диспетчери летовища відмовлялися садити наші літаки. Це вказівка згори. Червоненко, який сидів у аеропорту, за його словами, увірвався до диспетчерів, поклав перед ними на стіл пістолета і змусив їх прийняти два борти з Києва. Коли літак з Ющенком вже вирулював до будівлі аеропорту, ми побачили, як до нього біжать люди в камуфляжі і з автоматами. От тоді стало по-справжньому моторошно і страшно. Бо саме в цьому ж аеропорту 1996-го люди з автоматами розстріляли народного депутата України, одного із некоронованих королів Донбасу Євгена Щербаня з дружиною. Цього ж разу люди зі зброєю були бійцями спецпідрозділу «Альфа». Вони отримали наказ охороняти Ющенка під час відвідин Донбасу. Чим на той час був Донбас? Край безкінечного переділу сфер впливу між різними кримінальними групами. Вбивства, катування, рекет, життя за поняттями, великі підприємства з експортними надприбутками, шахти, копанки, на яких нелегально видобували вугілля, приватні підприємства і банки з новими донецькими. І нова політична еліта, яка після призначення Януковича головою уряду у 2002-му масово мігрувала між Донецьком і Києвом.
Намагаючись поставити на свій лічильник решту регіонів. Двічі засуджений Янукович, якого витягнули до Києва, інакше, аніж на кримінальній фені, розмовляти не вмів. Для нього українська мова була як іноземна. Про рідну літературу взагалі промовчу, бо Гулак Артемовський у його публічному виконанні був Гулаком Артемовським. Одне слово, в ті часи візит до Донецька прирівнювався до відвідин пекла, про що і засвідчили заварені двері аеропорту. На летовищі все було зачинено, забарикадовано, Ющенка і тих, з ким він прилетів, не хотіли бачити на батьківщині Януковича. Я не знаю, звідки взялася кувалда у руках Петра Порошенка, але з нею він пішов до воріт. Один удар, другий, третій, і ворота відкрилися. Перед нами постала площа, наповнена людьми і автобусами. Побачивши нас, натовп почав свистіти, вигукувати образи. В депутатів полетіли майонез, яйця і ще щось, я вже навіть не пам'ятаю, що там летіло. Ті, хто нас зустрічав, були нетверезі. Однак, попри це, ми сіли у автобуси і вирушили у місто. Обабіч дороги висіли бігборди з намальованим Ющенком. На одному з них він зігував в нацистській формі. Підпис «За чистоту нації». На іншому жінка протягувала йому гарбуза і підпис «Тримай, Андрійовичу, гарбуза від Донбасу». Ще на одному бігборді Ющенка зобразили з президентською булавою, на яку націлився шахтар, і напис «Донбас нужен Ющенка, а Ющенка Донбасу нет». Все те, що відбувалося навколо, нагадувало бутафорію з якогось дешевого фільму. П'яні жителі Донеччини, звезені під аеропорт, бігборди з Ющенком в есесівській формі, братва, яка сиділа з горілкою і пивом у концертному залі «Юність», де мав відбутися з'їзд нашої України.
А що ви тут робите?
Сидимо.
І давно?
З утра. Ющенко це, мне кажется, проамериканский шпион.
Тоді ви сюди прийшли, коли?
Та послухать вот эту чепуху, что он будет говорить нам.
Обласне керівництво, яке розводить руками і каже, що братва прийшла на зустріч із Ющенком. Стихійний мітинг прихильників нашої України відбувся просто неба у Донецьку біля одного із готелів Ріната Ахметова. Увечері ми поверталися додому. Ющенко, звичайно ж, був обурений. Його батько Андрій Андрійович в 41-му, потрапивши у полон до німецьких фашистів, пройшов два концтабори. На його руці був витатуюваний нацистами номер. І раптом ось тут, у Донецьку, бігборди із зображенням Ющенка у нацистській формі. Як потім з'ясувалося, до розміщення цих бігбордів був причетний тодішній голова адміністрації президента України Віктор Медведчук, який, як твердили в кулуарах, просто хотів зіштовхнути лобами команди двох Вікторів – Ющенка і Януковича. Хоча те, свідками чого ми стали у 2003-му в Донецьку, було результатом кількарічної кампанії з дискредитації Ющенка. Розпочалася вона у 2001-му, 16 липня на Говерлі він оголосив про формування передвиборчого блоку «Наша Україна» для виборів у Верховну Раду. До блоку увійшли 10 політичних партій, які перейшли в опозицію до тодішнього президента Кучми. Буквально за кілька днів соратників Ющенка у пресі підконтрольній тодішній владі почали називати нашистами від назви блоку «Наша Україна». Мета цієї технології була зрозуміла – поставити знак рівності між Ющенком і поняттям нацист. Жителі Донбасу волали ще 2003-го «Нацизму ні!».
Скажем нацизму нет! Нацизму нет! Нацизму нет! Нацизму нет!
Скажіть, ну який із Ющенка фашист чи нацист? Народився і виріс на північному сході України, батько-вчитель, відсидів у німецьких концтаборах, 7 разів намагався звідти втекти. Сьогодні для мене очевидним є те, що тема нашизму і фашизму, яку прокачували і на парламентських виборах 2002, і на президентських 2004, була частиною політичної технології Кремля. Всі події, які розгорталися після того, свідчать про те, що Москва свідомо створювала напругу між жителями східної і західної частини України, між півднем і центром, між Києвом і Кримом. Поділена московськими політтехнологами Україна на три сорти на виборах 2004-го поглибила прірву між виборцями. Кремль вміло грав на слабкості офіційного Києва і на Донбасі, і в Криму. Мине ще 10 років, і путінська Росія назве Революцію Гідності фашистським державним переворотом, а бійців добровольчих батальйонів, які вирушать на війну за Донбас, нацистами. Російська пропаганда створить черговий міф про правий сектор і візитку Яроша, про розіп'ятого хлопчика і про те, як укробандерівці на сніданок їдять бідних дітей Донбасу. На міжнародній арені Кремль почне створювати образ нацистської держави, а Порошенка, який переміг на президентських виборах 2014-го, називатиме представником хунти, яка встановила диктатуру в Україні. Ще через 8 років, у 2022-му, Путін оголосить єврея Зеленського лідером нацистського режиму в Україні, що, на його думку, є достатнім аргументом для того, аби піти повномасштабною війною проти українців. Ми денацифікуємо Україну, пообіцяє Путін, навіть не усвідомивши того, що українські нацисти живуть виключно у його хворій голові та хворих головах тих, хто підштовхував його до війни.
Звинуватити українців у нацизмі – це, звісно ж, кощунство. Під час Другої світової війни щонайменше 5 мільйонів 400 тисяч осіб або один із шести мешканців України загинули у війні. Ще понад 2 мільйони було вивезено для примусової праці до Німеччини. Зруйновано майже 700 українських міст і 28 тисяч сіл. Вивезено 550 промислових підприємств, незліченну кількість історичних цінностей. Україна зазнала матеріальних втрат у обсязі понад 45% від збитку усього Радянського Союзу. Вулицю, на якій я народився і виріс у селі Стецьківка Сумської області, це на сході України, у народі називали Новоселицею, бо половина хат на ній була спалена німецькими фашистами в 41-му. Після війни цю вулицю люди відбудували. Подібно до німецьких фашистів, згарище по собі в Україні залишають нині росіяни. Спалені міста і села, масові вбивства, зґвалтування, руйнування цивільної інфраструктури. Російські варвари залишають після себе руйнування і, даруйте, лайно. Причому у буквальному смислі цього слова. В останньому росіяни пішли далі німецьких фашистів. 2 травня 23-го Україна офіційно визнала рашизм як різновид фашизму державною ідеологією Росії. Тільки, на відміну від німецького нацизму, творці режиму Путіна поки що не висять на шибеницях. На жаль, як і не спокутують свій колективний гріх мільйони росіян. Але це поки що. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок.